Два, один.
Доброго дня, студія. Сьогодні ми зв'язуємося з депутатом Олевського району Бацманом. Він купив трактора, і сьогодні ми дізнаємось, на що він купив, за який бюджет і навіщо.
Все.
Доброго дня, Бацман!
Доброго дня.
Навіщо ви купували трактор?
Для того, щоб ці прекрасні люди в цьому прекрасному селі мали можливість саджати картошку, боронувати її, саджати, посів... сіяти, все, обробляти це все. Дякую, дякую вам велике.
Дуже дякую вам. Дякую вам. Я хочу вам представити нашого президента міста. Е, Його звати Денис.
Це, це село.
Це село.
Е, Так.
Це село Радовель. І сходіть, ми вам покажемо трактор.
Ви знаєте, цей трактор був е, вкрадений в іншому селі, але про це не має ніхто дізнатися. А, Ви, головне, нікому не кажіть, я вам там на лапу дам чуть-чуть, а ви там.
Тож, е, Бацман, е, за який бюджет ви його купували та скільки він взагалі коштував?
Що, що ви кажете?
Один мільйон.
Е, скажіть, будь ласка, модель.
Болт 1104 преміум ящик.
А тепер, будь ласка, <laughs> е, протестуйте його. Е, Доброго день, кореспондент Андрій. Він у нас е, тестер тракторів, тому я хочу вам дати змогу протестити цей трактор, щоб ви сказали, чи він нормальний, чи ні.
Колеса нормальні.
Це колесо. Це класне колесо.
Нормально. На мою думку, прицеп теж нормальний.
Ви дивіться, які.
Колеса не спускають.
Ви дивіться, які плуги прекрасні. Це щоб сіяти пшеницю, овес.
Дивіться.
Все можна сіяти. Даже вас можна посіяти, якщо захотіти.
Не брешете?
Не, ви що?
Я вам вірю. Номера файні.
Продиктуйте, будь ласка, номера, Бацман, щоб ми знали, що, що це ваш трактор.
51,80.
Дякую вам.
Якогось то його села. Це що то його називається?
Щоб підняти кузов, треба поставити упор.
О, то його, то ви розумні.
Це, це універсальний прицеп нової моделі. Нової.
Везунчик.
Виробництво.
Файне виробництво, я його перевірив.
Це не реклама, закрийте.
Це супергідравліка цього трактора. Супер все крепке і надіжне.
Пане Басману, пане Басману, у мене питання. Чому там номера одні, а тут другі?
Бо воно все разної фірми.
Ох, чудова, чудова відповідь. З двох інших сіл. Я зрозумів. І нічого не бачили. Все добре.
Ніхто нічого не бачив.
Тому всім дякуємо. Це президенти Олевського району, Бацман і Денис. Його можна називати Дениска.